Всім привіт! Сьогодні ми не з садка, а з квартири до вас виходимо <laughs> в ефір. Ми придбали собі отаке комочок такий щастя, йоркширський тер'єр. Давно я так хотіла таку собі забаву, <laughs> не і не забаву, а дружка такого. Дуже давно хотіла і ну, нарешті прийшов той час, зійшлися, як кажуть, зорі, і ми знайшли один одного. Це Йорк, йому чотири місяці, песик, назвали його Марсіком. І такий чемний хлопчик, да? І такий гарненький. Так мені вже давно хотілося, але це відповідальність дуже велика. І, звичайно, не, не так швидко, як хотілося, це зробилося. <laughs> Ось так. Але я така задоволена. Тепер мені буде дружочок, з яким буде не, не сумно. <laughs> Да? Такий гарнесенький комочок щастя. Він ще малесенький. Ось, сьогодні з ним гуляти ходили. Пішли в магазин, купили шампуньку йому. Покупай, покупаємо сьогодні. Це вчора було, був, було свято, і ми якраз в цей день, да, <laughs> придбали його. Запросили до себе нашу родину. Новий член нашої родини. <laughs> Ось, і ось взяла ще щітки для вичісування. Ну, хто, хто знає про цих йорків, можете розповідати мені. Я, звичайно, дивилась, шукала інформацію, але, ну, ще, як кажуть, ще інформація нам не завадить. Дякую моїй невісточці, це вона нам допомогла. Юлія, дякую тобі за те, що знайшла нам його, цього красунчика. Ось, і, <laughs> і так, цілюватися любе, да? Цілюватися любе, вилизує мене. Такий. Ось.
А тепер будемо разом з ним і в садку. Купила ще й пігулочки йому від кліщів. Да? Купила пігулочку. Ось. Ну і повідок купила, щоб з ним гуляти. Ось. Ну і поступово будемо купувати йому різні <laughs> гаджети, як кажуть. Ну, не гаджети, як правильно, приспособи для собачки всякі. Так? <laughs> Красунчик ти мій. Де твоя іграшка? Так, так він грався гарно. Зараз візьму іграшку. Ось. Ось твоя іграшка. Дала йому іграшку, він грався так сьогодні. Так? <laughs> Чи ні? <laughs> Ось такий тепер член родини у нас. Я, я взагалі задоволена. В кого є йорки, можете мені підказувати, розказувати, писати в коментарі. Вся інформація буде доречна, тому що я, в нас ніколи не було собачки, був колись кіт, а собачки ніколи не було. Бачила, знаю, що вони не алергенні, ось, і що в них нема підшорстки, вони не, ну, як, як волоси у, у людей. Вичісуєш, де і все. Нема такого, щоб вони линяли, щоб шерсть була по всій квартирі. Оце мені подобається. Ось. Ну, звичайно, коли вже підросте, будемо його стригти. Зачіску будемо робити йому. Ну, а поки отакий він малючок малесенький. Ось. Пишіть. <laughs> Познайомила, тепер будете бачити його постійно в моїх відео. Дякую вам за коментарі і за вподобайки. Не забувайте. До зустрічі! Марсік, ти що це робиш, а? От іграшка сподобалася, да? Ой, сподобалась тобі іграшка. <laughs> Марсік. <laughs> Ой, ти ж такий ігрун такий, ох, ігрун.